Олександра більше місяця тому знайшла прихисток у кризовому центрі для жінок, постраждалих від насильства в сім'ї, з надією в майбутнє. Разом із однорічним немовлям змушені були рятуватися від систематичних побоїв чоловіка.
Полиция привезла с мужем в очередной.
Поліція привезла, адже в черговий раз із чоловіком посварилась. Він мене вдарив, та й правоохоронці, слава Богу, мене сюди доправили. Я раніше, коли до цього уходила з будинку, то постійно поверталася до нього. І знову були побої. А тут ніхто не виселяє. Тут годують, тепло, постійно дають овочі та фрукти, надають памперси. Тут піклування на відмінному рівні. Є ліжка, гаряча вода, є холодильник, пічка.
Міста і громади вільні від домашнього насильства. До цього проєкту Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні UNFPA у 2023 році долучився і Кривий Ріг. Цій події сприяє Рада оборони міста та влада Кривого Рогу. Адже окрім криворіжців, через активні бойові дії та російську окупацію до нашого міста переїхали більше 80 тисяч вимушених переселенців.
Фонду ООН у галузі народонаселення, а саме наш проект «Міста і громади вільні від домашнього насильства», підтримав чудовий проект відкриття нового сервісу денного центру постраждалим від домашнього насильства та або гендерно зумовленого насильства. Денний центр, сподіваємося, що відкриє свої двері вже за декілька місяців. Це буде зовсім новий сервіс в допомогу цьому існуючому кризовому центру.
Питання насильства стоїть гостро на повістці дня в Україні та Дніпропетровській області загалом. Тільки за минулий 2023 рік органи національної поліції нашого регіону зареєстрували більше 42 тисяч таких випадків, а у Кривому Розі майже 3200 таких випадків.
І загалом ситуація з вчиненням гендерно зумовленого насильства, вона наразі значно погіршилась на території Дніпропетровщини та України. Отже, денний центр, який буде створено, а також кризовий центр, який виконує саме функції притулку для постраждалих, є такими сталими сервісами, які фінансуються і будуть фінансуватися за кошти місцевого бюджету.
Кризовий центр для жінок, постраждалих від насильства в сім'ї, з надією в майбутнє, розрахований на прийом 30 жінок. Свою роботу це місце розпочало завдяки всебічній помочі Фонду народонаселення ООН та німецького товариства з міжнародного співробітництва GIZ. І тому тепер настав час нового етапу в діяльності закладу.
За ініціативи міста, за підтримки Фонду народонаселення ООН ми ініціюємо відкриття у місті Кривому Розі та створення денного центру. Тобто ми зрозуміли за 7 років, що жінка, яка перебувала у кризовому центрі, потребує подальшої психологічної допомоги психологів та фахівців із соціальної роботи. Тому ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу є надійними партнерами міжнародних агенцій та благодійних організацій. Випадки домашнього насильства є ганебними для сьогодення, і тому в місті питанню боротьби, психосоціальної реабілітації жертв та профілактики таких ситуацій приділяють максимум уваги.
Насильство є однією з самих гострих соціальних проблем. І зазначу, що його жертвами являються не лише жінки і діти, а й навіть в тому числі чоловіки. Тому ми маємо розробляти нову стратегію поводження в цих умовах. Так, я дякую нашим партнерам за те, що ви підтримуєте проекти, які ми реалізуємо тут в місті. Да, значить, і це стосується допомоги постраждалим особам, які постраждали від гендерно зумовленого та домашнього насильства.
Нині, окрім кризового центру в Кривому Розі, діють 4 мобільні бригади, дві з яких утримують коштом бюджету міста. Задля екстреного реагування для їх потреб місто придбало автомобіль. Ще дві мобільні бригади працюють за фінансування фонду ООН у галузі народонаселення під керівництвом громадської організації «Мартін Клуб». До кожної з них входить соціальний працівник, психолог та водій. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.